І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайкам, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Фінляндію. М, Без модів, без історичного фокусу. Ми тут йдемо на совок. Зараз, коротше, зараз буде красиво. Е, я тільки ось згадати, на чому я зупинився. Ми зараз проходимось вздовж вузлів постачання совкових. Я розраховую на те, що Німеччина тут буде триматись. Е, союзники з совком воюють між собою. Тут я відправив когось на підкріплення, просто щоб... А, да. Просто щоб допомогти Німеччині тут позакривати зайві місця, але, але вже байдуже. Е, що? Та вздовж вузлів постачання треба пертись. Е, сюди б пройтись. А, до речі. Я щось думав, що совок більш ослаблений, ніж він. Ніж я його зараз. Ніж те, що я зараз бачу. Але окей. Е, що тут можна до Брянську прийти? Я не бачу причин не піти в Брянськ. Все зробимо красиво зараз. Просто для мене, якщо хтось не пам'ятає, то в мене ще неймовірний, неймовірно великий призив. Я, типу, отримую зараз людей при захопленні совкових територій, я отримую людей більше, ніж витрачаю. Тобто ми, типу, заходимо, одразу мобілізуємо купу людей в нових провінціях і йдемо далі. Та-та-та, Брянськ. Можна з Брянська в Орел зайти. Нормально. Ну, ще я стаю сильніше. Я, типу, з кожним... Дивіться, було сто сорок п'ять тисяч населення, зараз з Брянськом. Так, зараз сто сорок шість. Зараз зайдемо в Брянськ і побачите, що збільшиться. Та, а я не пам'ятаю, що ми тут робили. У, у. Промисловість в мене до кінця покращена. О, я тут в верфі йду. Прикольно. Будуть у нас верфі. Прикольно. Так, зараз давайте тут навколо розширимось. Просто тому, що можу собі дозволити. Так, вони нас тут, типу, підзупинили, бо щоб зайти в Брянськ, це треба пройти через річку і в місто атакувати. Це рельєф, скажімо так, не дуже підходящий. Як мінімум, не дуже. Зараз я тут ще навколо розширюсь, щоб легше постачанню було доходити до нас. Як? О, ще з однієї провінції зараз буду атакувати. Прекрасно. І зараз ще тут з півночі буду атакувати. Ще з однієї. Так, ну погнали, погнали. Я тут просто можу розширятись поступово. Так, сто п'ятдесят одна тисяча, але це ми не від того, що захопили. Коротше, зараз захопили Брянськ, мені просто цікаво, скільки я отримую плюсом. Блін, хочу в Київ. Тепер хочу зайти в Київ. І в мене тут є, в принципі, зручна дорога до нього. Ну, зараз подивимось. Так, сто п'ятдесят чотири тисячі. І дивіться, сто п'ятдесят шість. І зараз ось-ось зайду в Київ. Ой, в Брянськ. сто сімдесят три одразу. Одразу сто сімдесят три тисячі стало. Просто, типу, додатково двадцять тисяч чи скільки я отримав. Коротше, ми десять тисяч з одного мільйона населення отримаємо. Я просто уявляю, що буде, коли я вирішу пройтись по Китаю. Диво, якщо я вирішу Китай взяти. Звідси сто тисяч населення просто миттєво отримаю. Це без ще додаткових бонусів і так далі. Так, ось тут виступ, який також треба буде колись закрити, але в якому дуже мало вузлів постачання. Цей вузол, виступ живий тільки тому, що мені незручно там атакувати. Побудуйте тут залізницю. І все ж таки треба проатакувати в Ржев. Тому погнали. І потім вирівнятись по Ржеву. Так, ви всі сюди. Я думаю, через shift сюди. Половина сюди, через shift сюди.
Ось так. Ви через Shift. Ні, ви зараз підкріплення через Shift сюди. Сюди, сюди, сюди. Ви через Shift сюди. Сюди. Сюди, сюди. О! Застосування санів. А, саамів. Ось я не розумію, ось це патрульна рота далекої дії. Але окей. Я просто не знаю, що саме. Що, що воно таке. Патрульна рота далекої дії. Ой, це німці вирішили проатакувати агресивно. Ну ви тупі. Що ви робите? У вас більшість червоних наступів. Коротше, вони просто в якийсь момент зупиняться. А, окей, давайте підтримуємо їм, підтримуємо їх там, де мені вигідно атакувати також. Взагалі, знову ж я казав, що я хочу Київ, тому погнали. Ось так. Ти через Shift ось так. Ти взагалі ось так атакуй. Окей, давайте трьох ось так. Все, подивимось, може зайду так в Київ. Так, ну тут ми полетіли. Так, ти трохи більш праворуч підеш. Так, ось так. Та-та-та, вони намагаються мене зупинити, вдачі. Ржев буде за мною. О, Київ. Київ за мною. Хі-хі. два і вісім мільйонів. Ой, двісті тисяч населення, дякую. Я своє з Києва отримав. Так, нові дивізії. двадцять чотири створюються, але я думаю, що... Давайте ось так, ще двадцять чотири. В нас типу сорок дві тисячі людей лишилось. Але хай буде. Ще двадцять чотири можу створити. Підтримуй наступ сюди. Так. Житомир, як я пам'ятаю, там Німеччині по ітогу відійде. Якщо я не помиляюсь, тому, типу, Житомир сильно не атакує. О, я, до речі, тут ще атакую, я забув. Але давайте, якщо вигідна атака, якщо вигідна атака, то чому б її не продовжити? О, до речі, доброго вечора. Три дивізії, які зайшли сюди, через shift сюди підете. Ти сюди, ти в підкріплення, все. Зараз доб'ємо їх. В оточенні п'ять дивізій, при цьому китайці. При цьому китайці. Дякую. Так, мій внесок в війну мене цікавить. двадцять вісім відсотків, Німеччина сорок два. Мені це не подобається, але вже як є. Вони втратили багато. Окей, давайте розширяємо виробництво конвою крейсерів. І тут. Ну, тут я не буду, не можу відчувати себе в безпеці, поки є Швеція. Може висадитись на шведський острівець тоді? Якщо я не відчуваю себе тут в безпеці в Балтійському морі, поки існує Швеція. Так чому б не висадитись? Цікава думка. Так, а тут цікава думка — це пролетіти під Черкаси, зайти в Черкаський вузол постачання. І так само з Полтавою. Пролетіти в Полтавський, ось так, коротше, пройтись. Полетіли з обох боків Дніпра, летимо вперед просто. Так, Черкаси — це два і сім мільйонів населення. Дивіться, сорок п'ять тисяч людських ресурсів було, і зараз заходжу в Черкаси. шістдесят сім тисяч людських ресурсів. Завжди приємно. Та-та-та, намагайтесь мене зупинити, вдачі вам. Так, дослідження. Два дослідження. Танки. Що, до речі, можливо, я... Да, це, це звучить як логічно, з нашим, враховуючи те, що в нас виробництво більше, ніж населення. Танки звучить дуже логічно. Танки звучать дуже логічно. Прям дуже. Якщо тут рейди на конвої зроблю? Просто хай плавають. Просто щоб плавали, по приколу. Так. Хм.
Вони намагаються мене зупинити, їм більш-менш вдається. Сюди контрнаступ. Двома дивізіями. Дві, дві дивізії на шість. Але впораються. Я в них вірю. Так само я так, як тут чотири на дев'ять атакують, але я ось так концентрую більше і все. Ми проб'ємось. Так, да, без вузлів постачання тут тяжкувато. Бо у нас тут виходить, що ми взяли, не взяли зараз не черкаський вузол постачання, ні, не полтавський не взяли. Через це більш боляче. Але окей, черкаський рано чи пізно візьму. Так, до речі, Ржев. Ржевський вузол постачання є, залізниця. Та тут одну провінцію ось цю взяти, пуф. Взагалі не проблема, вперед. Падіння Рима? Хто висадив? Союзники висадились. Комуністів. Я не проти. Хай союзники з комуністами б'ються, вбивають один одного. Я тільки за, я <laughs> тільки за. Мені завжди подобається такий подібний двіж. Так сказати, так. М-м. Якщо вирівнювати кордон, то по цій, цій залізниці логічно було б це робити. Але знову ж, постачання. Ні, вирівнювати кордон ми будемо по цим вузлам постачання вже. Типу, хай ось тут будуть ось цей виступ, в якому вони загинають, а вирівнюємось ми вже ось тут по вузлах постачання. Мені б ще б більше дивізій. Більше дивізій, богу дивізій. Да, бо я воюю прям з усім совком, і тримати совковий фронт не так приємно. Я б навіть сказав, взагалі неприємно. Так, стоп, а піхотка? Ні, піхотку нема що досліджувати. Погнали далі. Броня. Та зайдіть в цю провінцію. Будь ласка. Нам без неї дуже тяжко. І без Полтави. Але в Полтаву нам тяжче зайти. Тут під Полтавою ще гірше з постачанням. Ще гірше. Тому зайдіть ось в цю. Черкаський вузол постачання. Є, прекрасно. Розширяємо тут трохи кордон, щоб було зручніше атакувати далі. Та з черкаським вузлом постачання треба просто почекати, поки він запрацює. А він ось-ось запрацює. Далі просто зайти в Полтаву. Так, ще з однієї провінції підкріплення. Так, у нас людські, <laughs> людські ресурси все ще збільшуються. І буде ще більше. А, Північна Франція. Все нормально. Тут ми перекриваємо. Тут прям ми перекриваємо. Це також мене забавляє, що по ітогу я вимушений сам перекривати кордони. Так, я бачу зайти в Полтаву тяжкувато нам. Ось так, що з однієї провінції буду намагатись зайти прямо в Полтаву. Сюди проб'юсь. Не враховуючи цю провінцію, звісно. Ось так. Тому візьму. Ні, вони поки що не готові. <laughs> Знущайтесь Латвію. Хочете, щоб Латвія була незалежна. До речі, Норвегія. Да. Я забув, що ми виправдовуємо, виправдовуємо мету війну Норвегії. Ну, в плані у Німеччини. У Німеччини є мета війни проти Норвегії. Та й в мене є. Але в мене вона не пізніше. Ще б. Давайте дванадцять хоча б. Бо вони тренуються довго. Так, Полтавський. Полтавський вузол постачання, що ти не працюєш ще? Залізниця до тебе йде. Ось, ось, йде залізниця. Все, нарешті запрацював. Зараз і полтавський вузол постачання. А, я, я це назвав полтавським. Ні, це черкаський. До речі, ось тут в них нема постачання. А, ні, в них є постачання, бо є Одеса. І є інші порти. Хм, але якщо я проб'юсь в Вінницю, в загублене місце, то це залишить їх без постачання. Погнали. Ну, це просто ми зробимо оточення зараз. Оточення зайвими ніколи не бувають. Так, далекі патрулі я якісь дослідив. Давайте ще Отримані в бою розвіддані, бонус до розвідки при укріпленні. Непогано. Так ось це я не бачу сенсу брати. Я теоретично можу взагалі вишкрібання бочки, але насправді я не бачу сенсу. Зараз для себе брати вишкрібання бочки, бо людей достатньо. Ну, в плані, вони все одно зараз збільшуються, ми в процесі збільшення людей. Так, все, тут ми полетіли. Так, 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 нас спробують одразу зупинити. Спробують. Так, що давайте тут потроху. Також почнемо їх відбивати. О, все, я в Полтаві. Окей, сюди поки що не атакуємо. Є ще плюс полтавське населення. Єп. Так, тепер ти сюди, ти сюди. Підкріплення, погнали. Далі атакуємо. Ось тут ви дивізії. Насправді, я не сильно бачу від вас сенсу тут знаходитись. Тому, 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 тому. Я не знаю, скільки в них там дивізій. Але я сподіваюся, вони не витримають висадку аж дванадцяти дивізій. Ну, дванадцять в кожну провінцію. Все. У нас, ви хочете сказати, нема тут переваги? А якщо я як підтримку висадки відправлю? Ви ж не плавали там. Ні. Окей. Це через те, що я почав топити конвої, насправді так кажучи. А, кляті німці пішли тут наступ. Ну давайте просто всіх, хто тут в Вінницю відправлю. І німецький від... наступ підтримаємо і зробимо те, що я хотів зробити. Да, звісно, Німеччина сама вбивається. Тупа. Німеччина. Ось це просто Німеччина один з найгірших союзників, який тільки може бути. Одразу після Савка. Так. Брянськ працює, можна зайти в Орел. Ось я б тут зайшов би. Може, в Харків спочатку. Харків, Курськ, Орел. До речі, якщо я тут в Орел зайду, то в них не буде постачання. Так, ти. Кріплення. Ви через Shift сюди, сюди, сюди. Ти через Shift сюди, сюди, сюди. Ти сюди, сюди. Все. Ось такий наступ з трьох провінцій буде. Та-та-та, одразу в сусідніх провінціях затримуємо їх, як і має бути. А ви поки йдіть вперед. Та-та-та. Так ви ще не готові, але як тільки будете готові, попливете. Бо я так вирішив. Що, Орел? один на три мільйони. Яка тут різниця між українським населенням, де тут Черкаси два і сім мільйона, тут Орел один і три мільйони, тут два мільйони, на куди більшу площу, ніж Черкаси. Коротше, Вінниця ось, типу, площа не така велика, але тут два мільйони населення. Так, я сподіваюсь, ну Житомир мені відійшов. Я хочу, щоб Вінниця також відійшла мені. Вінниця також відійшла мені, прекрасно. О, ви що, тримаєтесь в Орлі? А я дозволяв вам триматись в Орлі? Хоча не факт, що вони тримаються. Зараз подивимось. Так, тут, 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 тут непогано було б пройтись в Харків. Звільнення Харкова — це завжди хороша ідея. Що б в вашому житті не відбувалось, звільнення Харкова завжди хороша ідея. Так, давай три дивізії звідси сюди. Так що, теоретично ви готові? Мій флот, підтримка висадка сюди. Може бути якийсь маленький момент, коли ми зможемо висадитись. Да, але я сам винен. Я сам винен, що ми зараз не можемо висадитись, бо до цього вирішив втопити. Може, Німеччина, ти мені допоможеш? О, Добийте тут. Полетіли. А, все, я в Орлі. У них ще мінус вузол постачання. Ще трохи підбудовуємо залізницю. Так, і якщо ще зайду в Харків, то в них весь південь. Ну, коротше, частка півдня без постачання буде. Красиво. Тут найближчий вузол постачання в Москві. І а що якщо всі, хто тут? Просто ось так. Чисто прорив в Москву. Погнали. Ну, їх там нема. Я не бачу там конкретно, ну, типу, військ, які можуть мене зупинити. Тому чому б ні. Блін, тут Німеччина йде в автонаступ, а я не хочу в автонаступ. Я не хочу воювати через автонаступ. Але в Одесу б я б хотів зайти. Це вперед погнали. Якийсь наступ на Одесу робимо. Я сподіваюсь, він буде ефективний. Він буде швидкий і красивий. Ну, взагалом знову щось так, з трьох провінцій. Планую наступ. Що, як тут? До Москви. Скільки тут населення? дев'ять і чотири мільйони? Ну, десь, може, сто тисяч отримаємо. Зробіть висадку. Ну, окей, в мене зараз виробляється флот, може, коли новий човник додасться якийсь. Ми зможемо зробити висадку. О, ти тут стоїш на місці. Добивай їх тут. Та-та-та, вони намагаються мене зупиняти. Ну, просто подивіться на це, на цю красу. Да, Німеччина навряд чи щось без мене зможе. Вони максимум, що можуть, це захищатись від союзників. І то тому, що союзники, судячи за все, висадились ось тут, в Комінтерн, ось тут в Комінтерн висадились. А, ми, до речі, в Москві. З залізницею. Так, ще плюс людські ресурси, прекрасно. Ось двадцять чотири дивізії і ще на дванадцять вистачить. Нормально. Будуть. Людські ресурси будуть. Так, тут чотири дивізії помруть зараз, прекрасно. Так, де в Сталінграді твій вузол? Я по ітогу взяв Ленінград, я взяв Москву, я візьму Сталінград. Я взяв Київ, я візьму Севастополь. Я. Я, я, я. Мені здається, в мене зараз дивізій більше, ніж у Савка. У них триста дев'яносто два, в мене триста тридцять шість. У мене більше, ніж у Німеччини. У них двісті п'ятдесят один. Коротше, без мене Німеччина нічого б не могла робити. Давайте об'єктивно, без, без мене Німеччина навряд чи б вижила. Так, фінська розвідка. І тепер вибір між двох. Акцент на національну бронетехніку або Сусії. О, що за далекі патрулі? Окей, давай, погнали. Сюди, сюди. Є рота зимової логістики. Може, множник акліматизації до холоду. Є рота далекого патрулювання. Ти даєш... Коротше, не знаю, вони тут досить багато бонусів. І мені подобається, що ти, що рота зимової підтримки, множник акліматизації до холоду. Ну, прекрасно. Що в нас тут? У нас людських ресурсів сорок одна тисяча на це потрібно, у нас тільки сімнадцять тисяч. Не питання, я просто при-, приберу з тренування якісь. До обладнання не вистачить. Так, перше я вас прибираю. Ну, тепер вистачить. Все, покращити. Мені подобається. Все, ми зараз ще більше бонусу отримали. Тепер холод, взагалі це буде повністю наша стихія. Акліматизація до холоду. Прекрасно. Так, хто? Хто проти нас? Королівство Угорщина проти нас? Проти мене? А, ой, тут Швеція має існувати, щоб взяти фокус. Це спецпризначенці. Мені цікаво. Схованки зброї.
Рішення національної оборони. Я не знаю, що вони дадуть. Я не знаю. Та що, в принципі, слухайте, на цю серію ми дуже непогано все зробили, дуже непогано. Типу, ми, в принципі, за наступну серію, я думаю, ну, ми здатні капітулювати совок за найближчі пару серій, плюс капітулює Італія, і по ітогу... А, і Китай залишиться. О, Китай — це проблема. Китайці — це проблема. Але якщо я сам особисто піду на Китай... Хм, а я тепер, напевно, що я хочу, щоб капітулював совок. Бо ось тут кордон з союзниками. Хм. <laughs> Це все проблема. Все проблеми. Все просто проблеми. Окей, розберемося. Розберемось по ходу. Давай так, по ходу додавання проблем будемо розбиратись. Я ж нагадаю, що я якби ще й розробник ігор. Ігри розробляю, роблю ігри сам. І ви можете по посиланню в описі їх придбати. Або, якщо у вас нема грошей на те, щоб придбати якусь з моїх ігор, то ви можете просто пододавати їх до бажаного, що мене неймовірно підтримує. І найбільше мене підтримує, якщо ви додасте до бажаного в rFactory. Це гра, яка зараз в активній розробці, скоро будуть оновлені скріни, скоро буде оновлений трейлер і, найважливіше, скоро буде демка. І щоб не пропустити демку, додайте до бажаного, щоб коли буде демка, безкоштовна демка, в яку ви зможете пограти, щоб вам прийшло сповіщення. В будь-якому випадку найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!